Що ж в тих залах робили? В тому ж Беовульфі про це теж розповідається. Насамперед було багаття на підлозі. Ось так, бо тоді коменів ще не вигадали. Дим просто виходив через отвори в даху. І вогонь цей здіймався до самих стель. Був і великий стіл, в центрі якого на троні сидів володар зали, приймаючи своїх гостей. Гості сиділи за ієрархією, ближче знатніші. А ще, і це дуже й дуже важливо, було спеціальне місце для скопа. Так англосакси називали барда. Слово бард, до речі, кельтське. А скандинави цього творчого мужа називали скальдом. В Беовульфі він грає на арфі, тим дратуючи почвару, яка прочаїлася біля зали і ось-ось нападе. Про що ж співав скоп? Найперше, про велич володаря зали. Це була не записана, як от зараз, пісня, а гідна подиву імпровізація, задача якої була прославити князя, воїна і злотодавця в одній персоні, описати його військові звитяги, показати його чесність в розподілі здобутків між його воїнами, а також варто було і підкреслити його тонкий смак. Бо ж яка ж зала, всі люди дивуються, конун же.